Доброго ранку, діти! Сьогодні 11 листопада і урок у вас математика. Для цього уроку вам знадобиться друкований зошит і зошит в клітинку. Аналізуючи структуру задачі в першому класі, ми з'ясували, що в ній має бути не менше, ніж два числових значення. Може бути лише два, а може бути й більше. Сьогодні будемо розглядати задачі, у яких більше, ніж два числових значення, а для відповіді на запитання задачі достатньо знати лише два з них. Отже, сьогодні на уроці вам будуть запропоновані задачі, умову яких треба дуже уважно дослідити. Крім того, сьогодні ми продовжимо вчитися швидко та правильно обчислювати. Бажаю вам, дітки, успішної роботи на уроці. Відкрийте, будь ласка, друкований зошит на сторіночці 52. Коли ви відкриєте сторіночку 52, ви побачите тему нашого уроку. Розв'язуємо задачі із зайвими числовими даними. І так, дітки, подивіться на вправу під номером 1. Нам потрібно прочитати задачу і назвати числові дані. І так, я читаю задачу. У морську мандрівку команда вітрильника взяла 5 бочок прісної води. Під час однієї пригоди дві бочки впали в океан, а одну бочку захопили пірати. Скільки бочок води втратили мандрівники? І так, дітки, подивіться, будь ласка, на коротку умову. Було 5 бочок, втратили, ми не знаємо скільки, а сказано 2 бочки спочатку і одну бочку захопили пірати. Залишилось ми так само не знаємо. І так, дітки, у нас в задачі є питання, скільки бочок води втратили мандрівники? Як ми з вами дізнаємося, скільки вони втратили? Правильно, ми з вами додамо 2 додати 1, і у нас вийде, правильно, втратили вони 3 бочки. Але в нас ще є одне запитання, і як ми його вирішимо? Дивіться уважно на правило. Існують задачі, на запитання яких не можна відповісти одразу, виконавши лише одну арифметичну дію. Тобто, дітки, до цього ми з вами вирішували задачу лише на одну дію, там був тільки один приклад. Сьогодні ми з вами вирішимо задачу вже на дві дії. Значить, в першій дії ми знайшли, скільки втратили, а в другій дії ми знайдемо, скільки залишилось на нашому кораблі. І так, якщо втратили в нас 3, то скільки залишилось?
Правильно, 2. Ми зробили такий приклад. 5 відняти 3. І в нас залишилося 2. Дітки, будь ласка, візьміть зошит в клітинку. Від попередньої роботи пропустіть 5 клітинок і посередині запишіть 11 листопада, класна робота. Коли ви запишете число класна робота, посередині запишіть задача. Так, коли ви напишете задача, ми напишемо коротку умову, яка в нас є в зошиті. Було 5 бочок, втратили. Ми не знаємо, але сказано, що 2 бочки і одну. І залишилося знак питання. Після короткої умови ви напишете посередині розв'язання. І дивіться уважно, як ми пишемо перша дія і друга. В першій дії ми знайшли, скільки втратили. Це 3, бачите? Перша дія, значить, ви спочатку рядочка запишете одиничку і дужку. І потім записуєте, трошки пропускаєте місце і записуєте 2 додати 1, так. І внижче зразу пишете друга дія, бачите? Друга дія, так. 5 відняти 3 залишилося. А відповідь, будь ласка, запишіть самі. У нас залишилось 2 бочки. 2 бочки. Допишіть самостійно. Зараз ви поставите на паузу, а потім перейдете до наступної вправи. Вправа під номером 3. Виконай обчислення за схемою. І так, дітки, нам потрібно наші цифри поділити на зручні доданки. І так, у нас приклад перший 7 додати 5. Дивіться уважно і слухайте. 7 додати 5. 5 ми повинні розкласти на зручні доданки. Але так, щоб при цьому числі, ось при першому доданку додати 7, бачите, щоб 7 додати перший доданок, у вас вийшло 10. Подумайте, на які зручні доданки ми з вами розкладемо цифру 5. І значить, ми розкладемо так. 7 додати 5, 5 розкладаємо на 3 додати 2. 3 додати 2.
І так, дітки, після дорівнює ви пишете 7 додати 3 додати 2. 7 додати 3 додати 2. І самостійно, будь ласка, вирішіть цей приклад. Зробивши цей приклад, ви перейдете нижче до прикладу. 11 відняти 7. І знову нам 7 потрібно так розкласти, щоб 11 відняти якесь число вийшло 10. Ану, подумайте. 11 відняти 7. 7 розкладаємо на 1 додати 6. Записуємо 1 додати 6. 1 додати 6 дорівнює. У нас там одна клітиночка. Запишіть в одній клітиночці 11, відняти 1 і відняти 6. Дорівнює. Вирішуйте самостійно. 11 відняти 1 і відняти 6. Вирішили цей приклад. Наступний приклад, дітки, подивіться на ось цей, що я показую вам на екрані. У нас біля дорівнює стоїть ось така, бачите, стрілочка. Що значить ця стрілочка? На минулому уроці ми з вами вивчили правило. Коли до меншого числа додаєш більше, зручніше переставити доданки. Тобто, дітки, нам потрібно замінити доданки місцями. Значить, не 4 додати 7, а більший додати до меншого. Значить, після дорівнює ми напишемо 7 додати 4. 7 додати 4. Ми міняємо місцями. Далі 4 нам потрібно розкласти так, щоб у нас до 7, якщо ми додамо якась цифра, то вийшло 10. І так, дітки, як ми розкладемо? На які доданки? Так, на 3 плюс 1. Записали. 4 розкладаємо на 3 додати 1. Будь ласка, самостійно вирішіть, скільки це буде.
Так, дітки, ми з вами вирішили приклад на додавання, на віднімання. Ми з вами замінили приклад, ось замінила наші доданки, так? А останні приклади у вас такі ж самі, тому виконайте їх всі самостійно. Поставте це відео на паузу, зробіть ці всі завдання, а потім у вас буде самоперевірка. Перевірте, чи так ви записали, чи ні. Зробивши третє завдання і самоперевірку, ви перейдете до завдання під номером 4. Знайди невідомий компонент або результат арифметичних дій. І так, дітки, ми з цими табличками знайомі ще з першого класу, тому тут нічого складного. Я вам декілька прикладів розкажу, як ми робимо, а потім ви зробите його самостійно. І так, дітки, зменшуване, від'ємник і різниця. Згадайте, це компоненти додавання чи віднімання? Правильно, це компоненти віднімання. І так, значить, нам, щоб знайти нашу різницю, нам потрібно зменшене відняти від'ємник. І так, дітки, 48 відняти 13, скільки буде, запишіть? Так, буде 35. Наступне. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшеного відняти різницю. І так, 86 відняти 74. Скільки буде? Правильно, буде 12. Наступний приклад. Щоб знайти зменшуване, нам потрібно різницю додати до від'ємника. Додаємо 33, додати 55. Так, це буде скільки? Правильно, 88. Наступний приклад. Щоб знайти різницю, нам потрібно від зменшеного відняти від'ємник. Значить, 79 відняти 37. Скільки буде, дітки?
Так, це буде 42. Наступний приклад. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшеного відняти різницю. І так, 94 відняти 61. Скільки буде? Правильно, 33. А далі, дітки, зробіть самостійно цю табличку. Коли ви все зробите в цій табличці, у вас буде самоперевірка. Перевірте, чи такі у вас вийшли числа. Якщо ні, то, будь ласка, самостійно закресліть або переправте. Дітки, завдання під номером 5 і 6 ви зробите самостійно, а домашнє завдання у вас буде зошит працює самостійно, сторіночка 20, номер 68, тільки перший варіант зробіть приклади, і номер 69, тільки першу задачу. До побачення!